Усім привіт! У сьогоднішньому короткому відео я хочу поділитися з вами центром міста Гернсбах. Це була незапланована зупинка, і вона нас не розчарувала. Ми заїхали до міста Гернсбах дорогою до Шварцвальду, попити кави та взагалі подивитися, що ж він собою уявляє, цей Гернсбах. Інформації в інтернеті, на жаль, не так багато, але все одно я щось знайшла. Гернсбах вперше письмово згаданий у 1219 році як землі графів Еберштайнів. З 1248-го Гернсбах має статус міста. У ті часи добробут забезпечував сплав річкою Мург, на лівому березі якого стоїть мальовниче старе місто, яке ми зараз з вами бачимо у моєму відео. Зараз перед вашими очима предстане стара ратуша. Вона була збудована у 1617 році у стилі пізнього відродження. Ратуша була однією з найважливіших будівель тієї доби на півдні Німеччини. Як ратуша вона використовувалася до 1936 року. Сьогодні в будівлі проходять різноманітні культурні заходи і проводяться весілля. Тут же вмістилася і виноробня. Старе місто загалом дійсно дуже мале, але всі пам'ятки в ньому знаходяться досить щільно один до одного. Гернсбах виявився цілковитим відкриттям і одночасно тим самим, що я найбільше люблю в подорожах, чимось незапланованим, але таким, що зовсім не розчарувало. Дякую за увагу! Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Чус! Па-па!